Добрий ранок, друзі. Вирішила сьогодні зробити новий запис своєму щоденнику інсайтів за кермом. Тим більше, що життя підкинуло можливість сісти за це кермо, везу свою кицю від ветеринара з перев'язки. І сьогодні хотілося б поділитися з вами своїм одним інсайтом, який отримала вже давно, але сьогодні хороша нагода, тому що, починаючи цю рубрику, зрозуміло, хотілося б познайомити своїх глядачів з собою і подумати, поміркувати над темою, як ми сприймаємо людей, які приходять в наше життя, і як ми через що, і як ми себе позиціонуємо відповідно в цьому житті, коли ми представляємо себе в якійсь новій компанії серед нових людей, які нас не знають. Чому мене, я вже, власне, хотіла давно написати про це пост, але все не доходили руки, і зараз проговорити це набагато легше і швидше. І зараз теж нагода хороша. У мене за останній час було кілька таких ситуацій, коли люди, яких я зустрічала. Одна ситуація була, коли я зустріла свого колишнього однокласника, якого не бачила більше 20 років. І він, звичайно, змінився, я його зразу не впізнала. А потім сказала: о, я ж тебе знаю. Це було в компанії, я згадала, бо я не могла згадати, хто переді мною. Я згадала, що це він, і я йому кажу: так ти ж той-то, той-то. На що він мені сказав? А, ну так я тебе знаю, я про тебе все знаю. І мене ця фраза <laughs> дуже розсмішила і здивувала, на що я сказала: ти знаєш, навіть я себе не знаю. І була ще недавно не дуже приємна одна ситуація, коли людина написала мені на мій коментар в Фейсбуці, що я знаю ваш світогляд, і ви під цей світогляд підтягуєте будь-які теорії. Це теж мене наштовхнуло на думку, як люди сприймають один одного і що для них є вирішальним. Також, чому я хотіла про це ще поговорити, тому що я коли зараз читаю багато постів, дивлюся людей на Фейсбуці, в інших соціальних мережах, Я давно вже, знаєте, мене вже набило трошки оскому, тому що я бачу дуже красиві картинки людей в гарному одязі, в красивому одязі, з красивими зачісками. Читаю їхні тексти, вилизані до блиску. Але ви знаєте, я чесно вам скажу, що я від цього дуже втомилася, і це дуже сильно втомлює, тому що я зловила себе на думці, що там взагалі дуже мало життя за ними. Крім того, ще була одна ситуація, яка теж мене, скажімо так, наштовхнула на ці роздуми, коли одна людина написала: "Ой, мене забанили, і тепер я, може, 21 день не буде мене а тепер мене не буде в Фейсбуці, мене забанили. Я переживаю, що якщо я от не буду 21 день з'являтися в Фейсбуці, про себе заявляти, то про мене забудуть". Ця ситуація взагалі мене здивувала, тому що це написала людина, яка претендує на статус ну, такого гуру духовного, да, якогось людину, яка вже чогось досягла, зрозуміла і цим ділиться. Про що це говорить? Це говорить про те, що, по-перше, зрозуміло, що ми всі є люди, які по-різному себе сприймаємо з різних рівнів. Взагалі, я вважаю, що зараз дуже важливо, перш ніж ти починаєш спілкуватися, зрозуміти, перед тобою людина, з якого рівня вона себе сприймає і позиціонує. Тому що якщо людина знаходиться на рівні і сприймає себе на рівні фізичного тіла, для неї, звичайно, вона буде оцінювати світ і нести себе з оцього свого рівня, з рівня того, що для неї є важливим. Що для неї є важливе фізичне тіло, вона буде намагатися подати себе красиво, вона буде намагатися зробити якісь речі, які є модними на даний час в суспільстві, а вона буде в тренді, що називається, да? Але це не завжди означає, що коли ти будеш з нею контактувати, ти будеш контактувати з живою людиною. Ти будеш контактувати з живим тілом, як правило, в мене були такі досвіди.
Які сприймають себе на рівні тіла і інших теж. Відповідно, якщо ти знаходишся на іншому рівні, то навряд чи ви зможете знайти якийсь контакт. Є люди, які в своїх сторінках і при знайомстві зразу намагаються розказати про всі свої здобутки в сфері освіти, наприклад, і професійні свої якості, здобутки, професійні свої, от, свій рівень професійний зразу розкрити. І це величезний довгий перелік всіх тих курсів, всіх освіт, які вони здобули. Я не намагаюся зараз когось обесцінювати, абсолютно ні, тому що за цим стоїть величезна воля, величезна самоорганізація людини, тому що щоб це все пройти, не просто пройти, я надіюся, але ще й вивчити, дослідити, хоча б навіть поверхово. Для цього треба як мінімум мати дуже хороші риси в житті, це самоорганізацію, самоконтроль. І це дуже багато і дуже важливо для розвитку власних талантів. Але коли людина живе от з рівня того, що я ось досягнув, в мене стільки регалій, і я маю стільки освіт дипломів, то вона обов'язково інших буде сприймати тільки по тому, а чи є в нього, чи в неї, от, яка в неї освіта, які в неї дипломи, що вона знає. Якщо, не дай Боже, вас менше їх, ніж тієї людини, ви маєте шанс автоматично попасти в якийсь розряд, ну, не дуже там розумних, м'яко кажучи. І, відповідно, ви можете очікувати до себе відповідне ставлення. Крім того, ну, таких людей дуже часто там в різних життєвих ситуаціях називаються це люди, які знаходяться на менталі своєму, на рівні менталу. І ви знаєте, в мене навіть самої була така життєва ситуація не дуже приємна, коли я тільки почала писати свої тексти. Я тоді ще не розуміла, що мені треба, коли я викладаю їх на сторінку Facebook, якось позначати своє авторське право на них, що це я написала, щоб люди... Для мене було зрозумілим в моєму світогляді, що якщо я щось виставляю на своїй сторінці, то це обов'язково те, що було народжено мною. А якщо я щось розміщаю чуже, то це є підписано, що або я навіть не люблю підписувати внизу, а я просто копіюю щоб було видно профіль людини, яка це написала. Тому що це є її обличчя, людина, яка читає, вона може захоче зразу, наприклад, їй стане цікава якась там ідея, добавитись до цієї людини і далі собі розкривати людину, цю, яка її зацікавила, якісь її ідеї, якийсь її досвід, можливо. От. І для мене було само собою зрозуміло, що якщо людина заходить на мою сторінку, то це означає, що це я написала. Знаєте, ми завжди намагаємося думати, що якщо ми так не поводимося по відношенню до інших людей, то так же ж поводяться по відношенню до нас. І це не тільки в хорошому чи поганому значенні, це може бути як в хорошому, так і в поганому значенні. Тому стався конфлікт, коли людина просто скопіювала текст, і потім в процесі переписки вона написала мені одну таку фразу, яка мене дуже теж здивувала, тому що не те, що здивувала, а вона була підтвердженням цієї теорії про статусність, да? Що визначає статус людини зараз в сучасному суспільстві. Вона сказала, я навіть не могла подумати, що це ти можеш написати. Тобто, а я, до речі, якщо ви зайдете на мою сторінку, <laughs> зробила, знаєте, такий собі свого роду соціальний експеримент. Я не спеціально не писала якихось дуже розлогих всіх своїх там знань, всіх своїх курсів. І взагалі вважаю, що було б дуже круто, якби дипломи давав Бог. <laughs> Тоді би все було на своїх місцях. От. І, тобто, уявляєте, люди навіть не можуть усвідомити, що можуть бути люди, які, ну, по-перше, не афішують всіх своїх регалій, а по-друге, що вони можуть здатні написати щось вартісне. І саме головне, що ну, тоді для мене було не дуже приємно, що люди не цінують ту енергію, ту працю, ту ідею, яку вкладають в той же текст інші люди, і що це реально найбільш вартісне, що є в житті. Тому зараз, коли я намагаюся познайомитися з кимось, я в першу чергу звертаю увагу на свої відчуття. Ну, я думаю, що багато зараз людей вже до цього приходять, тому що настав такий період, коли це є Єдиний такий перший лакмусовий папірець, який показує справжню суть, через який, можна сказати, можна добратися до суті людини, зрозуміти, хто перед тобою, бо красива картинка, красиве постановочне фото, красиво вилизаний текст не обов'язково написаний цією людиною. Бо, наприклад, якщо взяти політиків, а я трохи працювала в сфері журналістики, піаром займалася, і скажу вам, що дуже рідко політики взагалі пишуть тексти, їм пишуть люди, спічрайтери. Тобто ви розумієте, що за цими текстами немає особистості цієї людини. І як ти можеш відчути, що собою являється людина? Ти можеш реально відчути тільки через власні відчуття. І якого порядку ще це відчуття, знову ж таки? Це відчуття емоційні твої, чи це відчуття глибші? І зрозуміло, що кожна людина навіть оце відчуття буде сприймати з рівня своєї свідомості і світосприйняття свого. Але принаймні це перший шлях інтуїтивний, який мене особисто ніколи не підводив. Були ситуації в житті, коли я, звичайно, на початках, як і більшість, відкидала от це перше відчуття і почала оцінювати людей по розуму, через розум, і по тому, як нас вчили батьки, і як нас вчили в школі, і вони що нам говорили? Вони говорили, що зустрічають людину по одежці, а проважають по розуму. Так? Хоча це теж не дуже коректне, ну, не те, що коректне, це теж обмежуюче таке визначення. Так от, мій інсайт в чому? В тому, що якщо ви хочете мати якісний простір навколо себе, справжніх людей, ми, по-перше, повинні навчитись стати такими самими, самі, прагнути стати такими чутливими, справжніми, дойти до своєї суті. А по-друге, усвідомити, що всі ми, в першу чергу, це є енергія життя та енергія, яку ми через себе несемо в простір.
І те, що ми транслюємо назовні. І ми почнемо розуміти, і дуже важливо, що важливо не просто отримати гарну якісну освіту, не просто гарно виглядати, доглядати за своїм тілом, але найважливіше – це усвідомити для себе, хто ти є і з якого рівня ти себе усвідомлюєш. Ти усвідомлюєш себе з рівня тіла, ти усвідомлюєш себе з рівня розуму, ти усвідомлюєш себе з рівня душі. Чи ти, можливо, вже доріс до такого рівня, що ти усвідомлюєш себе з рівня свого духу, з вищого свого я. Так от, коли мене запитують, представтеся, то я завжди останнім часом говорю, що я жива людина, жінка. Звати мене Оксана, хоча в мене є ще одне ім'я Світозара. І навіть оце Оксана Світозара, вона не відображає всього того, що є в мені. Більше того, я на сьогоднішній день, 4 лютого 2023 року, себе усвідомлюю так. А завтра чи післязавтра може статися щось зовсім кардинально інше. І мій кругозір, моє світовідчуття, світогляд мій і світосприйняття настільки розшириться і зміниться, що, можливо, я буду себе ще по-іншому відчувати і по-іншому себе подавати, висвітлювати в життя. І тому дуже важлива от ось ця ієрархія. Я, по-перше, це я це є світлова сутність, яка транслює енергію через свою душу, яка зараз реалізується в цьому тілі, і реалізується через свої власні таланти, які розкриває через свою енергію. І це дуже важливо, тому що тоді ми починаємо дуже відповідально ставитися до того, що ми транслюємо в світ, який слід енергетичний, емоційний, чуттєвий, ментальний ми залишаємо в цьому житті. І об'ємно, як нам з іншими, відповідно, яких людей ми притягуємо до себе і як іншим людям знаходитися з нами. І от оця відповідальність, що ми несемо у світ, зараз дуже сильно актуальна, і вона дуже сильно скажімо так, на часі. І я би хотіла ще на кінець, щоб не дуже багато заговорювати, вам поставити, ну, запропонувати, поставити собі одне запитання. От у цих умовах, в яких ми зараз живемо, в умовах отих жорстких конструкцій, якими ми повинні бути, як ми повинні виглядати, яка в нас має бути освіта, який у нас рівень достатку має бути, щоб отримати якийсь статус в житті, щоб нас бачили, чули і сприймали, і цінували. Ну, так, в їхньому розумінні, да, тому що в кожного є своя самооцінка. А от якщо б зараз прийшов Ісус, а всі пишуть про друге пришестя, що він повинен прийти, великий вчитель, ким би він мав стати, виходячи з цих всіх конструкцій, щоби його побачили, визнали, признали, пішли за ним. І це дуже серйозна річ. І як би я відчула його, що це він. От на оцій крапці, хочу на цій ноті поставити крапку на сьогодні і дати вам можливість подумати. Як завжди, з любові до всіх живих душ, які живуть тут, на цій землі, і у всьому великому неосяжному всесвіті.